Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцькій громаді попрощалися із трьома загиблими на війні військовослужбовцями – Вадимом Войтовичем, Олександром Маєвським і Олександром Гайдуком. Нові дорожні знаки і розмітка. В обласному центрі після ремонту відновили рух транспорту проспектом Волі. Майже дві тонни гуманітарної допомоги волиняни зібрали військовим, які захищають Україну.
Кожен раз не знаєш, куди їдеш і не знаєш, що тебе чекає. Виїжджаєш, сів, помолився, перехрестився і з Божою допомогою поїхали.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали двох полеглих захисників. Вадим Войтович загинув дев'ятнадцятого червня в Луганській області, йому було сорок два роки. Військовослужбовець служив на посаді гранатометника механічного відділення, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Олександр Маєвський загинув двадцять першого червня в Харківській області. Йому було тридцять сім років, служив на посаді сапера інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону. Про нього так згадують знайомі.
Добрий, ну, неймовірно хороша дитина, такий позитив завжди був, завжди прийде на допомогу, завжди, ну, неймовірно хороший.
Любили його діти, вчителі також.
Учнями. Так.
Дуже шкода.
Дуже.
Вручили повістку, взяв, він відразу, не задумуючись, на слідуючий день пішов, то все, каже, мені хоробрості не хватало піти собі добровольцем, але як пішло, треба виконати свій, свій обов'язок. Хай буде Царство Небесне.
Батько Вадима Войтовича Анатолій каже, син мріяв відкрити власну справу з ремонту автомобілів. Це в нього добре вдавалося.
Саме веселий, хороший хлопець, такий бойовий, не боявся нічого він. Він вперед ішов. Завжди так було. Добрий такий, хороший, спокійний. Люди його хвалять, хвалили і друзі. Ой, горе.
Завжди був усміхнений. Шкода просто, що діти тепер лишаються без батька.
Мав демобілізуватися. Їх з-під Бахмута кинули на Луганськ, ну, не дочекався.
Після панахиди лучани провели військовослужбовців в останню путь, стоячи на колінах. Бійців похоронили на міському кладовищі Гаражджа.
Цього дня у храмі села Рованці відспівали полеглого бійця Олександра Гайдука. Йому було двадцять дев'ять років, служив гранатометником, поліг у бою в Миколаївській області, поховали військового у Рованцях. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ларисі Прокопчук вісімнадцять. Вона вдова.
Часто беру його телефон, пишу йому, дзвоню йому. Ну, шукаю якусь таку велику надію, що от е, він мені подзвонить чи відпише, хоча я розумію, що ну, напише вже він мені.
Її чоловік Володимир Прокопчук загинув два місяці тому на Донеччині. Йому було двадцять три роки. Мішок з речами коханого, який після його загибелі передали побратими, каже, ще не відкривала.
Вони ще пахнуть мазутою, їх ніхто не стирав, штани військові, він постійно їх вдягав. А це броня, яка на ньому була в той період, коли його не стало. Рюкзак. Тут е, для магаз... магазин для зброї. Теж він був на ньому зразу, хлопці знімали. двадцять третього квітня він до мене подзвонив, ще було без десяти вісім. І щось такий розстроєний, геть дуже. Я кажу, що таке якесь, ну що сталося? Каже, ай, щось машина поламалася, зараз йдемо на виїзд, потім напишу тобі. Останнє було люблю і все. Позвонив військкомат, сказав, що Вови вже нема. І виходить, що Вова прийняв весь удар на себе. Хлопці осталися живими, а його не стало.
Володимир Прокопчук був учасником ООС, захищав Україну у лавах Нацгвардії на сході країни, каже жінка. Під час повномасштабного вторгнення разом з побратимами боронив Київщину.
З дев'ятнадцятого року він був, це був Маріуполь, аеропорт, був Сіверськ, Білогорівка так само. А вже пізніше, як вже було повномасштабне вторгнення Росії, то він був Буча, Ірпінь, захищав Макарів. З Маріуполя він привіз цей прапор мені. Ми тоді дружили ще.
Пара познайомилася у дві тисячі двадцять першому. Торік восени одружилися. Згодом придбали квартиру в Колках, де зараз мешкає Лариса.
Він дуже спішив жити, дуже. Він хотів все і зразу, щоб в нього все було. одинадцятого листопада ми одружилися. Побачились ще в квітні, це на Пасху. Це був крайній раз, що ми бачились з ним. І за три дня його не стало.
Лариса навчається в Ківерцівському медичному коледжі. Каже, в майбутньому планує пов'язати своє життя з військовою медициною.
Напевно, через те, що, можливо, ну, мене такі були надії, що якби йому надали медичну допомогу, він, ну, можливо, він би жив. Тому якось скеровуючись на це, ну, мені хочеться, щоб більше хлопців повертались додому живими. Ну, наразі я стараюся якось трошки відволіктися від цього, допомагаю його хлопцям.
Ми відкривали збір для них, навчання. Напевно, моя мама мене дуже так, ну, підтримує. Мій тато захищає нашу державу також від початку повномасштабного вторгнення так само. Переживаю за нього, рідко виходить на зв'язок.
Володимир Прокопчук народився у селі Красноволя, там і похований. На кладовище до коханого, каже Лариса, приїздить часто.
Жалко, звісно, шкода її. Молодюсінька, він її сильно любив. Вони були такі щасливі. Надіюся, що вони загинули недаремно, що в нас буде вільна Україна, що в нас буде перемога. Звісно, свою дитину кожній матері шкода, і всіх шкода дітей, але ж у нас війна і такий час настав.
Вдова Володимира Прокопчука просить присвоїти загиблому воїну звання Героя України. Для того, щоб розглянули відповідну петицію, потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч підписів. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Майже дві тонни гуманітарної допомоги цього разу волиняни зібрали військовим, які захищають Україну, розповів волонтер Ігор Шевчук. Це вісімнадцята поїздка волонтерів на схід. Упродовж повномасштабної війни проїхали сорок тисяч кілометрів.
Будемо їхати цього разу Куп'янський напрямок, чотирнадцята бригада, до мінометників, кулеметників. Будемо їхати артилерійська розвідка, будемо їхати Лиманський напрямок, сота бригада, п'ятдесятий батальйон, медики і далі п'ятдесят четвертий батальйон. Повеземо продукти харчування, коли ми розпочинали з початку війни волонтерство. Зараз вже все йде абсолютно по-новому. Основне, це в нас іде запит якийсь від військової частини. На даний момент сьогодні це був запит на п'ять штурмових дронів «Сталкер». Ось, і ми їх придбали.
Цього разу волонтери везуть тисячу двісті банок тушкованого м'яса, копчені кури, бочок. У пункті збору допомоги лучани Світлана Васильєва і Тимофій Токарев принесли допомогу для бійців.
Це з березня місяця минулого року ми насипаємо такі пакетики. Е, якщо підсумувати, от цього місяця ми насипали їх е, більше сімсот. Сюди входить грецький горіх в основному і сушені фрукти, це яблука і груші. Це ми просимо завжди в людей.
Ми перше купляли всі, ну, там серветки, супи, ну, все таке солодке там. Потім ми їх все впаковували в пакети, там, в стакани. І ми, ми зібрали гроші, щоб передати на бензин. Давав в подвір'ї на самокаті кататися, там продавав дещо. Я це роблю для того, щоб солдати не були голодні і швидше вже була перемога.
Волонтер Ігор Шевчук подарував волонтеру-початківцю Тимофію шеврон.
Такого немає ні в кого, щоб ти собі знав. Бачиш, який тебе буде шеврон? Батько наш Бандера.
Понад десять поїздок на Харківський, Дніпропетровський і Запорізький напрямки здійснив водій-волонтер Віталій Красун.
Кожен раз не знаєш, куди їдеш, і не знаєш, що тебе чекає. Не всюди допускають волонтерів з допомогою, тому що є певні райони, куди навіть не допускають і військові. Тому ми в більшості просимо, щоб до нас виїжджали. Якщо є така можливість, вони виїжджають, свій транспорт перевантажують і зразу розвозять по точкам.
Ця допомога прибуде до чотирнадцятої окремої механізованої бригади завтра увечері, розказав Віталій Красун. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Наслідки негоди, яка сталася у п'ятницю двадцять третього червня на вулиці Коперника у Луцьку, ще не ліквідували, каже жителька будинку номер двадцять сім Ірина Сусол.
Трапилася це непогода в п'ятницю, а в суботу до нас при, викликали ми діти майстра, щоб зробив оцінку того, що у нас сталося. Значить, ці, оцінка була зроблена в межах десяти тисяч. Попередили нас, що має бути комісія із міської ради, із ЖЕКа і із ем че ес. Вони обдивляться, які у нас є зрушення, які що тут у нас поломане.
Ірина Сусол каже, сьогодні прибирає балкон від речей і чекає на комісію з міськради. Взяти коментар з приводу ліквідації наслідків негоди у керівника департаменту Ж К Г Луцькради Суспільному не вдалося. Микола Осіюк не відповів на дзвінки мобільного. Під час п'ятничної зливи на театральному майдані Луцька вітер перекинув смітники, ярусні вазони для квітів, надпис «Я люблю Луцьк». Зникло світло, розповідала Суспільному бариста Владислава, яка працює в одній із яток. У різних населених пунктах Волині були пошкоджені електромережі. У центрі Луцька енергетики ліквідовували наслідки негоди того ж дня. Телефоном розказав технічний директор ПРАТ «Волиньобленерго» Богдан Сохацький. Повністю в області усунули спричинені зливою несправності електромереж до восьмої ранку двадцять четвертого червня.
В п'ятницю в другій половині дня. Мали ряд погашень, десь порядка шести з половиною тисяч абонентів були погашені. Залучили десять бригад, п'ятнадцять одиниць спецтехніки до відновлення і старались максимально швидко локалізувати всі наслідки негоди. І в п'ятницю на кінець дня майже всі споживачі були заживлені.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини Суспільне. Луцьк.
На проспекті Волі у Луцьку робітники підрядної фірми почали підготовку до нанесення постійної дорожньої розмітки. Рух проспектом, який був закритим двадцять п'ять днів, відновили цими вихідними. Нагадаємо, тринадцятого червня на цій ділянці проспекту почали класти верхній шар асфальту. Нині вздовж вулиці є встановлені нові дорожні знаки. Цей знак дозволяє виїзд лише праворуч з непарної сторони проспекту Волі. Водії про новинку кажуть таке.
Треба зробити, щоб наліво. Тут можна виїжджати теж наліво.
То це добре чи погано?
Погано.
Мені кажеться, що наоборот правильніше із-за того, що, ну, типа, хай буде туди, там розривчисто на тещиному язику, і все, і хто куди собі хоче, хай їде.
А тут, типа, двойна, двойна сплошна буде, бо куча переходів.
Ми адаптуємося швидко. Період війни нас навчив багато, тому знаки – це не настільки велика проблема.
Майстер Владислав Яременко демонструє план організації дорожнього руху на півторакілометровій ділянці. Говорить, розвороти за цією схемою передбачені.
На кресленні все видно. Ось місця розвороту. Повороту в жилий масив. На даному проєкті це половина ділянки. Ми бачимо чотири розвороти.
Каже, через інтенсивність руху розмітку наноситимуть вночі.
Це розмітка перед нанесенням лінії. По цим точкам буде йти розміточна машина.
А коли вже буде нова розмітка тут постійно?
На протязі двох тижнів.
На непарній стороні проспекту бригада робітників вкладає бруківку на тротуарі. За кілька десятків метрів електрики прокладають живлення до ліхтарів та розумних зупинок, розповідає електромонтер Павло Запара.
Ще залишаться е, оголовники з ліхтарями. Там вже частина е, розпаечних коробок, що стоять знизу ящиків, вже розкручені, можна подавати живлення, ставити світильники, засвічувати. Тепер йдемо по ту сторону до Київського майдану, будемо виставляти те саме.
За місяць цю частину робіт планують закінчити, каже електромонтер. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Сергій Гаврилюк два тижні тому розповідав Суспільному, що на капітальний ремонт проспекту Волі з бюджету Луцька витратили дев'яносто шість мільйонів гривень. Ця сума не остаточна. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.